Пішов на собрання і покаявся, дякувати Богу.
Свідоцтво, як Бог веде до себе, закликає. Сестрі Люди завтра 78 років.
Да.
Брату Івану вже 78. Цього року, в кінці року буде 79. І от чудесно Бог привів до себе.
А так Господь робить свою роботу. А ввечері будуть у нас. А я як з колочка кажу до Свєти: «Свєта, кажу, то кличте мене, я хочу почути». Ну, входжу в хату і моментально кажу, як зараз помню. Ну, сказала Свєті, що піду з ними на собрання. Вроді то я піду. Таке, отаке зразу прийшло від дьявола.
До речі, це, да, але з другої сторони, я вже чую не перше свідчення, що в ті роки от самі люди ініціювали, щоб піти в церкву.
Да, я сама попросила.
Да, сама попросила віруючих, що я хочу в церкву.
Бо я крутилась, забулась. І тако, як зараз стою на порозі, і мене як током геть до ніг прошило. І як до неї крикнув, вона вже уходила, я крикнула: «Надю, скажи, хай ждуть». І все, я переділась бігом і поїхала. І в той день покаялась.
Слава Богу.
В той день покаялась.
А брат Іван як?
А Іван?
Ну, був комуняка, Господи, що там лякати.
Комуняка був.
Тоді всі були.
Ну да.
Да, а Юра все время каже: «Тату, я ходжу в собрання», а ще Юра був, не прийняв водне хрещення, в собрання вже ходив з півроку. Каже, Юля і мама, і каже, всі ходимо в собрання, каже, ходи ти з нами. А він каже, то що, то й піду. Так сказав, каже, ну то на завтра рихтуйся на кухні. І я дивлюся, миється, миється, бриється, собирається. Я бігом на коліна у спальню і стала просити Бога, кажу: «Господи, поможи, щоб він вже пішов на те собрання». І дякувала Богу, що збирається. А пішли на собрання і там молилися за зцілення. Я підходила, і там ще, ну, всі підходили. О, а потім я підійшла так в сторону, одійшла. Кажу: «Боже, вже Іван утік, нема Івана». А там жінка коло мене стоїть, каже: «Ні, якраз над ним моляться». О, і як молився той Брояков над нею, то, над ним, то він став плакати. Став плакати. І він каже: «Може, ви хочете покаятися?» Він каже: «Да». І так покаявся.
Слава Богу.
І з Юрою в один день приймали хрещення в четвертому році.